Кінець року, початок року – це завжди е, бюджетні питання, е, формування, підведення підсумків е, минулорічних показників, формування бюджету на е, майбутній рік, дві тисячі двадцять четвертий. Хочу коротко зазначити, що підсумки попереднього року усі е, громади виконали свої бюджетні призначення, е, крім Вознесенської міської ради. Військове П Д О, так зване, як ми всі е, називаємо його, е, було визначальним у джерелах надходжень, тому вони трішки не змогли виконати свої бюджетні призначення, на дев'яносто шість відсотків виконали тільки. А попере-, а всі решта е, громад виконали, і ми взагалом до місцевих бюджетів району отримали майже два мільярда гривень надходжень із приростом до минулорічних показників на тринадцять і сім відсотків, а в грошовому виразі це двісті сорок мільйонів гривень. Основні е, джерела надходжень – це П Д Ф О, як я зазначала, і земельні податки, єдиний податок. Е, Вперше в цьому році було е, зараху-, почалось зарахування до місцевих бюджетів е, мінімального податкового зобов'язання. Не усі громади його отримали, тому що в нас п'ять громад, де відбувались у дві тисячі двадцять другому році бойові дії, не, не нараховувались, але в двадцять три, два, за двадцять третій рік, у двадцять четвертому буде нарахування доходів саме виду цього податків. Е, Основні напрямки, куди спрямовувалися, звичайно, крім е, захищених статей, це заробітна плата, енергоносії, харчування і так далі. Громади активно підтримували, всі без виключення, наші сили оборони. Е, Більше ста двадцяти семи мільйонів спрямували. Е, Свої надходження також спрямовували на безпекові заходи, поповнення матеріальних резервів, е, м, облаштування укриттів, придбання шкільних автобусів. Ну і, е, звичайно ж, е, питання таке актуальне і дискусійне, але сто дев'ятнадцять мільйонів гривень громади направили на ремонт комунальних своїх доріг, тому що е, дороги – це теж це транспортна інфраструктура, це підвезення, безпека наших дітей при підвезенні до шкіл, це безпека пішоходів. Е, Тобто е, проїзд комунальними дорогами все рівно громади мають забезпечити. Що стосується планів на двадцять четвертий рік, всі бюджети були в установлений термін відповідно до бюджетного кодексу прийняті до двадцять п'ятого грудня. При формуванні бюджетів передбачені в основному, як завжди, тільки е, статті е, захищені, це енергоносії, заробітна плата, е, інші витрати Громади вже зможуть фінансувати після затвердження своїх річних звітів, використовувати свої вільні залишки, вже коли будуть підведені підсумки. Зараз вони формують ці звіти, до кінця лютого вони мають на сесіях їх затвердити, і потім вже використовувати вільні залишки, але не так, як завжди, а виключно до тих вимог закону про державний бюджет, де визначені направлення. Зокрема, знову ж таки, це енергоносії, це безпекові заходи, це підтримка наших сил оборони, збройних сил, інших силових структур, тобто виключно у в межах законодавства. Що хотілося б зазначити в рамках проекту «Прозорість і підзвітність». Значить, районною військовою адміністрацією і всіма громадами на своїх сайтах запроваджено рубрику, відповідно, де вони відображають всі закупівлі, які проводяться протягом певного періоду. По-різному ми працюємо з ними, хтось уже начав, почав активно поповнювати, хтось тільки формує ці, але щотижня ми намагаємося співпрацювати з ними, щоб вони відображали всі свої закупівлі в доступний спосіб, щоб люди, пересічні громадяни, могли завжди ознайомитись, куди направляються ті чи інші кошти, як проводяться закупівлі, і це було прозоро і відкрито. Активно громади продовжують працювати і в плані захисту, залишається актуальним питання приведення укриттів в належний стан. За минулий рік сімдесят два мільйона коштів вони спрямували саме на ці цілі. Почався у нас реалізація такого проекту, вперше була субвенція з державного бюджету, і одна громада в нас прийняла участь у конкурсному відборі. Це Олександрівський ліцей, де почалось будівництво укриття нового зовсім на вісімсот шістдесят дітей, вартість його тридцять сім мільйонів гривень. На кінець року готовність об'єкта була в межах тридцяти семи відсотків. Продовжуються роботи, які можна зараз цей період продовжувати. І по е, такому ж принципу деякі громади е, відгукнулися, ну, вони розуміють це, і вже на кінець року у нас було замовлено ще сім проєктів саме про будівництво укриття у тих навчальних закладах, які це три громади: Доманівська, Прибузька і Бузька громада, які вже замовили, виділили на це два і два мільйона гривень на проєктування і будуть також подаватися на конкурсний відбір для того, щоб забезпечити е, укриття і належний захист наших дітей, учнів з навчальних закладів. До речі, на теперішній час вісімдесят шість шкіл у нас знаходиться на очному і змішаній формі навчання.
І лише, і лише десять відсотків ще, які не мають укриттів, вони виключно на дистанційному навчанні. І близько п'ятдесят відсотків наших дошкільних навчальних закладів теж працюють в такій же ж формі навчання. І от саме для того, щоб максимально забезпечити безпеку дітей, і працюють і громади. Що стосується ще безпекової ситуації, то майже п'ятдесят відсотків з навчальних закладів середньої загальної освіти і, і тридцять відсотків дитячих садків облаштовано вже тривожними кнопками. Зараз це дуже актуально. Вознесенська міська рада уже в минулому році на кінець року закупила металошукачі, і інші громади працюють над тим, над установленням, і в цьому році будуть продовжувати встановлення і безпекові заходи і в такому плані, не тільки в укриттях, в укриттях, а й в безпеці наших дітей продовжувати цю роботу. Взагалі, що стосується укриттів, то сорок відсотків взагалі, які в нас нараховуються, на двісті дев'ять захисних споруд і сто тридцять три найпростіших укриття нараховуються на кінець року. В сорока відсотках з них були проведені ремонти різні. Є капітальні, є поточні ремонти, є просто облаштування для того, щоб збільшити кількість і доступність, і укриття населення. І ця робота буде продовжуватися і в цьому році. Що стосується ще безпекової ситуації, то хотілося б зазначити, що люди розуміють це і громади. Якщо попередні роки це питання було складним, то зараз це питання більш актуальне і в системах оповіщення, і в, взагалі в, в укритті. І, ну, люди розуміють, розуміють депутатський склад, виділяються на це кошти, передбачаються. Що стосується відновлення об'єктів пошкоджених, ця робота також продовжується. Продовжувалися роботи на, по ремонту мосту через річку е, Південний Буг. Е, це Ен двадцять чотири, дорога Благовіщенськ-Миколаїв. Е, на кінець року відсоток робіт виконаних приблизно шістдесят п'ять-шістдесят шість відсотків. І е, дуже радісна новина для всіх нас. На початку січня ми отримали повідомлення про початок відновлювальних робіт залізничного мосту в районі села Прибужан, який був також пошкоджений. І ми отримали повідомлення, Укрзалізниця ним опікується, роботи, почалися підготовчі роботи для його відновлення, цього мосту.
Тобто, ц- що стосується пошкодженого житла, е, саме приватних, взагалі у нас в реєстр пошкодженого житла внесено майже сімсот об'єктів. сто сімдесят чотири заяви зна- надійшло від громадян на м, е, компенсацію витрат, сто тридцять три вже задоволено по двох громадах, Вознесенська і Дорошівська. Взагалі об'єкти пошкоджені є е, в п'яти громадах. Е, Ця робота продовжується. На сьогоднішній день е, уже компенсації нараховано по пошкодженому майну на одинадцять мільйонів гривень, а і п'ятнадцять заяв надійшло за знищене майно. Це є двадцятисемиквартирний будинок житловий, який постраждав в місті Вознесенську. З них уже п'ятнадцять заяв надійшло. Вони опрацьовані і нараховано ним сертифікатів на суму вісімнадцять мільйонів. І зараз е, е, особи, які постраждали, жителі е, міста, підшукують житло. Там свої вимоги є по житлу. Ну, всі знаєте, постанова Кабінету міністрів визначає, м, йдуть пошуки цього по е, житлу, підбору саме цього житла для того, щоб е, придбати. Ну, коротенько в мене все. Якщо є питання, будь ласка, я готова відповісти на питання.
Дякуємо. Колеги, будь ласка, да, представляємось.
Будь ласка.
Якщо можна, Укрінформ, е, Мірошниченко Алла. А скажіть, будь ласка, пане Антоніно, уточнююче питання по цьому будинку, е, де знищене повністю житло. Е, Я просто вчора бачила повідомлення ваше, на, ну не ваше, а громада давала. Так ці люди вже отримали е, гроші на цей сертифікат, чи їм тільки нарахований цей сертифікат?
Ні, сертифікат, він же нараховується, а гроші потім вони замовляють при наявності житла. От у нас був такий вже один випадок, е, житло підібрали, е, е, запустили процес оформлення документів, ну, в останній момент е, продавець передумав і відмовився. Тобто вони е, кошти ці не- вони кошти йдуть, е, оплачуються тоді, коли вже йде сам процес укладання, договір укладений, і потім йде перерахування.
Ну, тобто поки це в процесі, документації ще немає.
В процесі люди підшуковують, тому що там є вимоги, там же житло не більше е, трьо- трьох років е, побудови.
Якщо, да, якщо можна ще одне питання, щоб не затримати, е, м, по бізнесу, по релокованому бізнесу.
Ну, будь ласка.
Можливо, хтось- якщо є у вас інформація, скільки від вас поїхало, можливо, хтось повернувся, а можливо, до вас повернулися ще з більш постраждалих районів, десь в якусь громаду, де більш тихіше.
Е, Дивіться, релокації бізнесу у нас не було. І інформації такої не, не нас не виїжджали, не до нас не заїжджав е, бізнес. Тобто е, в- е, працювали. Наш бізнес тимчасово не працював березень, трав, е, березень, квітень, травень. І з травня вони активно почали відновлюватися. І у цьому році у нас навіть е, приріст е, спостерігається. Поки в нас статистичних даних немає, але всі підприємства працюють і все. У нас е, загалом це в основному добувна промисловість, ви знаєте, наші кар'єри, потім е, виробництво електричної енергії, в- е, це основні. Є харчова представлена, є легка, Вікторія працює. Тобто е, М, Такі.
А так навскидку приріст який там, ну п'ять, десять, п'ятдесят відсотків, приблизно.
Ну, о- очікуємо десь на рівні до восьми відсотків приросту.
До восьми відсотків. Мгм, дякую.
Можна?
Дякую. Так, будь ласка.
Аліса Мелікадемян, NikVesti. Скажіть, будь ласка, в минулому році поліція анонсувала початок проєкту «Поліція безпеки» саме в навчальних закладах в школах. Чи буде реалізовуватись цей проєкт у вас? І якщо так, яка це кількість шкіл? Можливо, у вас є така інформація?
Е, Дивіться, цей проект дійсно реалізовується, в- е, ним опікується поки Департамент освіти облдержадміністрації, і наскільки ми знаємо, цей проект п- поки по- п- потрапляє тільки один наш заклад, який обласного підпорядкування, це наша спеціальна школа. З районних, які, ну, з району і з закладів, які е, розташовані в межах громад, поки цей е, проект не, е, не реалізується на початковому етапі. Там визначена кількість, я так розумію, осіб, які будуть підготовлені. Загалом по Україні анонсували, мені здається, п'ятсот осіб, які будуть навчені і все. Е, Поки так. Але я хочу вам зазначити, що у нас е, громади е, протягом року м, здійснювали відбір осіб, які, е, скажімо так, е, спеціаліст з безпекових питань, який має бути в кожній громаді. У нас він зараз працює тільки в Вознесенській е, міській раді. Він м, про- е, пройшла навчання, фахівець і працює. Ну, зараз уже сім, на сьогоднішній день сім громад відібрало таких фахівців, які будуть навчені, вони будуть е, працювати і е, ну, надавати певні послуги в закладах освіти. Ну, я думаю, цей проект тільки стартує, тому він буде е, реалізовуватись і далі.
Мгм.
М, Треба фахівців підібрати, їх треба навчити.
А стосовно саме укриттів в навчальних закладах, там, де є змішані форми навчання, там усюди облаштовані ці укриття на...
Порядок такий: без е, відповідного акту, який складається комісією за участю певних фахівців і фахівців Де Ес Ен Ес, жодна е, школа, жодний дитячий садок не відкриється. Е, І більшість громад звертаються до нас. В нас е, на комісії, районній комісії Т П Н С, ми розглядаємо ці питання, їхні подання е, за присутності фахівців і акти, які вони надають, і також даємо. Хоча по закону вони можуть і самі визначати, це їхня відповідальність, але ми роз- розглядаємо ці і даємо також своє погодження на початок е, е, навчання або визначення тієї чи іншої форми. Чому змішане йде навчання? Тому що не всі укриття можуть укрити достатню кількість учасників навчального процесу. Тобто їх може бути більше. Там же не тільки діти укриваються, там і обслуговуючий персонал, педагогічні працівники. Тобто отак і де є повністю, вони працюють повністю на очній. Де не можуть, як правило, це змішана форма навчання.
А яка це кількість дітей, ви не знаєте?
Ну, я вам сказала, що е, у нас нараховується двадцять тисяч, приблизно двадцять тисяч учнів, а вісімдесят шість відсотків закладів, ну, це десь вісімдесят чотири заклади, які працюють на змішаній і очній, і в межах десяти-дванадцяти закладів, які працюють виключно на дистанційній формі навчання. І саме оці заклади, про які я громади говорила, от в Бузькій громаді, в Прибузькій громаді, у них немає укриттів, і от вони зараз це, ну, це проблемне питання, тому громади виділяють кошти на проєктування, а далі потім на облаштування, споруд, будівництво нових.
Мгм.
Там же є вимоги, які можна там під сусідніми приміщеннями, відстань, все, але у них нема такої е, змоги, тому вони забезпечують саме такий процес навчання.
Мгм. І уточнення щодо того, що ви сказали, відновлення залізничного мосту, це повністю проєкт Укрзалізниці і кошторис, вони покривають його.
Е, значить, наскільки нам відомо, це, це там немає бюджетних коштів, це кошти донорських донорів, скажімо так.
Мгм. Мгм. А коли поча-, починаються роботи?
Ну, у нас повідомлення прийшло дев'ятого-восьмого січня про те, що вони починають роботу.
Мгм.
Тобто з січня місяця вони починають підготовчі роботи. Там же їм треба і розташування, техніка, все.
Мгм.
Потім вони нас повідомили, що вони починають відновлювальні роботи. Просто нас, як військову адміністрацію, повідомили. Бо дійсно міст – це залізниця, частина там Одеса-Знам'янка, якщо я не помиляюся, і ним опікується Укрзалізниця. Це їхнє. Вони будуть відповідати за будівництво, реалізацію цього проєкту.
Дякую, є питання. Можна ще е, по, по допомозі З С У ви сказали, що в минулому році громади сто двадцять сім мільйонів, якщо я не помиляюсь, так, е, виділили.
Так, так, так. Попер.
А скажіть, будь ласка, в цьому році які громади у вас найбільше постраждали від, пла- від втрати П Д Ф О і чи передбачені кошти на допомогу силам оборони у зв'язку з цією ситуацією?
Значить, дивіться, за попередніми нашими підрахунками, втрати від військового П Д Ф О будуть на рівні двадцяти чотирьох відсотків. Це десь приблизно по району, по всім громадам.
По, по району.
Це приблизно триста сорок мільйонів гривень. Це попередні підрахунки, ми ж не можемо точно знати.
Зрозуміло, да.
Значить, по всім громадам є інші джерела, і також це вісім-дев'ять громад, які отримували, ну, тобто більша половина громад отримували це військове П Д Ф О, і це П Д Ф О не тільки там, але це ж і правоохоронці, да, співробітники Д С Н С.
Так, так, так.
Тобто, але в- у інших громадах воно перекривається іншими джерелами надходження. Да. А от саме в Вознесенській міській раді, звичайно, вони свій бюджет планують. Вони зараз активно працюють над оптимізацією своїх витрат. От, вони, він має бути у них збалансований. Тобто вони якісь проекти, зм- можливо, реалізують, можливо, не зможуть реалізувати. Е, те, е, в- ну, в планах їх реалізація і пошуки інших надходжень. Але от саме Вознесенська міська рада, тому я і зазначила, що вони єдині, які не виконали свої, свої попередні планові показники. Ну, мате.
А на сили оборони якісь передбач... передбачають громади кошти чи ні?
Е, ні, на сили оборони вони будуть всі передбачати, але, як я зазначила, після затвердження річних звітів і вони будуть фінансувати їх із своїх вільних залишків або перевиконання показників бюджету, які будуть протягом року.
Угу.
Е, Тому що це вони ф- фінансують їх через програми, і вони е, по мірі того, як будуть вивільнятися вільні залишки, вони зараз задіяні в е, покритті касових розривів. Ну, ви розумієте, да? На початку року бувають там незбалансованість бюджету, вони задіяні. По мірі того, як вони будуть е, е, вивільнятися, вони будуть фінансувати. Ну, на сьогоднішній день усі громади мають на меті підтримувати, вони активні, вони е, комунікують із е, з відповідними військовими частинами, е, вони допомагають їм, е, вони із ті, які розташовані, ну, м, в різних, скажімо, ділянках, так, вони з ними комунікують і вони мають на меті підтримувати однозначно е, всі, е, ну, сили оборони для... Всі розуміють, ніхто не відмовляється, і в минулому році, як я зазначала, було б, було б з чого.
Їм було б що, да.
Ну, навіть із їхніми тими надходженнями, які вони, ну, всі планують, вільні залишки мають бути, побачать, зараз затвердять, і ми побачимо. Зараз ми їх ще е, достеменно не бачимо, коли вони вже е, затвердять свої звіти. Вони, до речі, всі свої звіти мають оприлюднити на своїх офіційних сайтах. Так передбачає законодавство. І бюджети вони їх висвітлюють, і е, звіти про виконання бюджетів затверджуються і на сесіях, і звітують на своїх е, в публічний доступ, мають робити це все.
Дякую.
Я ще хотіла запитати, б- зараз впроваджуються активно всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч. Як ваш район чи долучився до таких масових шкільних змагань?
Е, Долучаються активно. В минулому році також проводили б- е, в- усі заклади. І зараз ця робота продовжується. Вони зараз активно реєструються на в- на участь у цьому проєкті. В Google таблиця, яка існує, вони мають доступ, це саме громади здійснюють. І ми маємо надію, що наші всі заклади зареєструються і будуть приймати активну участь. Бо минулий рік це було активно проводились, це було цікаво, цікаві там змагання по п'яти видам спорту. До речі, я хотіла б ще зазначити, ви за бізнес задавали питання, ми підтримують по підтримці на внутрішньо переміщених осіб. У нас сімдесят дві особи з числа перебували в центрі зайнятості, і от сорок дві особи були працевлаштовано нашими підприємцями, підприємствами і надано роботу. Це також допомога нашим внутрішніх переміщеним особам. У нас їх на сьогоднішній день нараховується сімнадцять і вісім тисяч осіб, отримують вони допомоги для їхньої підтримки соціальної. У нас вже діє чотири координаційних ради підтримці, оперативно вирішують питання. В Вознесенській міськраді вона активно працюють. Решта громади в процесі створення, бо тільки-тільки почався цей проєкт. Так, також громади всі активно долучилися до пілотного проєкту щодо впровадження інституту помічника ветерана. Це такий соціальний проєкт. У нас вісім уже фахівців, які були відібрані на конкурсному відборі, пройшли навчання. Два з них уже до кінця року були працевлаштовані, шість зараз в процесі працевлаштування. Тобто це допомога нашим, це соціальна допомога, послуги саме військовослужбовцям на в період переходу від військової служби до цивільного життя. Тобто це актуально, тобто всі громади також долучилися до, долучаються до цього проєкту.